Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Дітки, друге наше заняття з логіко-математичного розвитку, порядкова лічба, часові відношення раніше, пізніше, потім.
Настала пізня осінь, листя на деревах майже опало. Золотавим килимом вкрило доріжки. Марійка та Петрик дуже любили гуляти осіннім парком разом з мамою Олею.
Дивіться, як багато листя на доріжках.
Раптом з-за дерев з'явилася казкова гостя. Це була сама осінь.
Добрий день! Я рада, що ви встигли побачити мої останні осінні чари. Незабаром настане зима, тож ми з вами не скоро побачимось. Хочете погратися?
Так.
Я зачарувала цей парк, і тут можна знайти багато осінніх кольорів. Подивіться навколо і знайдіть жовті, червоні та жовто-гарячі листочки.
Марійка та Петрик почали шукати кольорові листочки. Марійка знайшла великий жовтий листочок, а Петрик червоний кленовий. Мама теж допомагала дітям. І незабаром вони зібрали букет із різнокольорових осінніх листочків.
Молодці! Чудовий букет ви назбирали.
Діти, порахуйте, скільки листочків зібрали діти з матусею. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять листочків.
Згадайте і скажіть, хто перший знайшов листочок, а хто другий, а третій.
Я не пам'ятаю.
Малята, може, ви нам допоможете? Діти, а чи запам'ятали ви, хто перший знайшов листочок? Вірно, Марійка. А хто другий? Правильно, Петрик. А хто третій знайшов листочок? Вірно, матуся Оля.
Молодці, малята! Ви були дуже уважні. Діти, уявіть, що нам треба розповісти про те, що ви робили зранку до того часу, як піти на прогулянку. Для цього ми використовуємо поняття спочатку, потім і пізніше.
Спочатку ми прокинулися. А потім поснідали та вдяглися.
Пізніше вийшли на прогулянку до парку.
А тепер подумайте, що ми зазвичай робимо спочатку, потім і пізніше під час прогулянки.
Діти замислилися.
Діти, а ви нам допоможете впоратись із цим завданням?
Уважно розгляньте малюнки. Що відбувається спочатку? Правильно, спочатку ми виходимо з дому. А що ми робимо потім? Вірно, потім ми йдемо до парку і гуляємо. А що ми робимо пізніше? Вірно, пізніше ми повертаємося додому.
Молодці! Ви добре знаєте, що і коли слід робити.
Я бачу, ви трохи втомилися, тож давайте відпочинемо та потанцюємо.
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Сонні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Діти, а чи знаєте ви, що листочки падають з дерев не всі одразу, а по черзі?
Осінь показала дітям листочки. Якого кольору цей листочок? Вірно, червоного. А ось цей?
Правильно, він жовтого кольору. А ось цей листочок якого кольору? Вірно, він коричневий. Малята, порахуйте, скільки листочків на малюнку. Один, два, три. Всього три листочки показала осінь.
Уявіть, що ці листочки жили на одному дереві. Спочатку впав жовтий листочок, потім червоний, а останнім опав коричневий. Скажіть, хто впав першим, а хто останнім?
Діти, допоможіть нам. Який листочок впав першим? Правильно, першим упав жовтий листочок. А який був останній? Правильно, коричневий був останній.
Малята, ви такі уважні. Пам'ятайте, що кожен листочок має свій час і чергу, щоб попрощатися з деревом.
Дякуємо тобі, осене, за чудово проведений час. Вже настав вечір, тому нам час повертатися додому. Діти попрощалися з осінню, подякували їй за цікаві ігри та обіцяли обов'язково пам'ятати красу пізньої осені. Вони йшли додому, несучи з собою яскраві листочки та незабутні враження від осінньої пригоди.
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.